Знайди хвилинку попри втому. І хоч насиченим був день, як повертаєшся додому, всміхнися до своїх дітей. Цілуйте їх і обіймайте, вони ж біжать зустріти вас. Хіба не в тому справжнє щастя? Що ще бажати повсякчас? Знайди хвилинку попри втому, час для обіймів і розмов. Умій послухать завжди того, кому не йде на очі сон. Знайди хвилинку попри втому, молитву мовити просту, за все подякувати Богу, що маєш ось таку сім'ю, що є до кого посміхнутись, що є кому тебе зустріть, що є до кого пригорнутись і є для кого чай зігріть. Знаходь хвилинки завжди й всюди і промовляй завжди слова. За все ми дякуємо Богу і щиро віримо у дива. Ірина Долина.